Всім привіт, дорогі ноунейми, ви на каналі U A Gaming Street.
Steam pressure at two hundred percent normal level.
І сьогодні я разом з вами продовжую грати в Time, Space and Matter. Або, як я називаю це, простір. І ми граємо вже не в демку, а в оригінал. Е, як я розумію, оригінал думає, що ми закінчили іменно на цій частині, там, де все вибухає, там, де задниця повна. Та пароль, які були, так і досі є, трієчка. Але пароль, я думаю, що ми вже будемо в кінці проходження шукати. Зараз е, давайте просто вернемося до того, там, де ми були.
Warning, power at fifty percent.
Є бой, в мене нарешті вийшло. І тепер я нібито... Як тут управляти? Та от, тепер я можу поїхати. Оця деталь синя, вона якось виділяється. М, Ну окей. Тепер ми можемо допригнути от сюди. Це було швидше, ніж минулого разу. Оу, а, ці звуки не означають щось добре. Вважаю, що нам звідси треба утікати. Бо ні до чого доброго це не приведе. Але єдине питання, куди утікати? Туди, там, де ми утікали минулого разу? Ну, бігу наверх. Окей-докі. І от продовження.
Warning, power at twenty-five percent capacity.
Попередження! Залишилося двадцять п'ять процентів. Прикольний ліхтарик, змійка. Оця штука взагалі зламана якась. Паркур! Ну, паркур я вмію. А куди цей паркур веде? О, тут ще один код. Тобто той код ми, в принципі, не могли з самого початку дізнатись, бо він був тут. Окей, що це був мав бути за рівень? А, тобто ми мали...
Generators, one, Two, and four. Inactive.
Вона тільки що сказала, що, типу, генератор один, два. Я не знаю, як чесно. Но ми мали, типу, якось це пройти, но в даний момент все, що нас цікавить, це як звідси утікти. Що за двері? Так, ми можемо пройти сюди.
Generators one, two, and four. Inactive.
Окей, давай тоді підемо вниз. Думаю, що вниз нам не треба, а значить, мені туди треба. Може, тут ще один код просто є. Окей, я включив якийсь генератор чи що? Ага, це, як розумію, нам треба low power.
Generators one, two, and four.
Та я тебе почув, повторяти цього не варто. Я зробив трохи посвітліше, бо так взагалі ніхрена не було видно.
Generators two and four.
А, вот що варто.
Generator four. Inactive.
Ща ми це включимо.
Power has been restored.
Окей, енергія тепер знову є. Тепер ми, значить, спускаємося у підвальчик, там, де нам і місце.
Attention! Electrical malfunction detected on level three.
Включаємо це.
Please contact the nearest maintenance officer.
Мене це не цікавить. А, що мені з цим робити? Калібрейтор. Так, тут, значить, у нас електрика, яка вдарить мене. Я в Вальхалу попав. Окей, значить, нам треба пофіксити електрику. Один провід веде туди, а інший веде у нас от сюди, так? Як мені сюди забрати? Бляха. Окей, я звідси не виберусь ближчим часом. Дякую, що дали мені це зрозуміти. Тоді давайте я просто відключу цей кабель. Нахрен мені здався. Тепер включаємо цю штуку. Попадаємо ось сюди. І нам це так-то нічого не дає. Я реально, що нам це дає? А, воно крізь стіни проходить.
Шикарно, я не знав, що воно крізь стіни проходить. Ну все, побігли. Так, я можу спригнути туди і піти в темний підвал. І в мене більше вибору <laughs> нема. А, тут нема темного підвалу. Окей, вибачаюсь. Був неправий. І ми вернулись на початок. Круто. І тепер рівень працює, та? Та. Як тут все красиво виглядає. Окей. А, і що робити? Тут якась установка, можливо, я щось зможу з нею зробити. Що? А, я можу нею управляти? О, прикиньте. Мені подобається. Давайте попробуємо. Е, недостатньо. Значить, треба ще вище, я думаю. Так, давайте попробуємо. Вот! Геніально! З першої спроби. Ну добре, з другої, з другої. Чесно, мені подобаються ці от вставочки з паркуром. Він тут виглядає круто і атмосферно. Звісно, я туплю дуже і падаю вічно, але... Зато тепер ми знаємо, що в нас є установки, якими ми можемо керувати. Думаю, що тепер це буде все цікавіше. А як мені тут забратися? А мені, блін, взагалі точно сюди треба. Може мені туди? Та, реально, дивіться, там є прохід ніби. Просто тоді на максималку берем. Ну все, погнали. У-у-у. Бам. Є, бой. О, моя любима пікалка. Так, і... Навіщо мені ця пікалка?